Привіт, шановні! Мене звати Віталік, я вокаліст гурту Person. У цьому відео ми поговоримо про рівень змістовності пісень. У кожному часовому відтинку є музика, яку умовно можна поділити на три категорії. Справжня творчість, розважальна музика, ну і відверто комерційна. Поговоримо про кожну категорію окремо. І розпочнемо з того, що ми розуміємо як справжня творчість. Найголовнішою її відмінністю є наявність глибокої ідеї. І якщо ми розмовляємо про пісенний жанр, а не про інструментальні композиції, то одним із найголовніших елементів тут є слово, бо змістовний текст концентрує увагу слухача та відправляє його до розуміння та осмислення головної ідеї пісні. Ще одним не менш важливим елементом є мелодія вокальної партії, яка у поєднанні з текстом максимально розкриває сенс пісні. Ну і завершальним елементом є аранжування, яке створює необхідну атмосферу та настрій. Також варто відзначити значущість сольних партій інструментів, які мають підкреслювати головну ідею пісні, а не звучати щось у дусі «Я як можу». І ось, коли весь пазл зібраний, ми нарешті маємо змогу насолодитися справжнім шедевром. Метою таких пісень є необхідність поділитися зі слухачем яскравими емоціями, переживаннями, оживити спогади, замислитись над майбутнім або сьогоденням, ну або дати якийсь енергетичний імпульс. На жаль, такі пісні з'являються доволі рідко. А коли з'являються, то далеко не завжди мають широкий розголос, ну і відповідно слухацьку аудиторію. Посилання на такі пісні ви знайдете у описі до цього відео. І якщо ви маєте власний перелік подібних пісень, то діліться їм з нами і пишіть у коментарях. Переходимо до другої категорії, яку ми назвали розважальна музика. Зазвичай у цих піснях є гарні мелодії, атмосфера та якісне аранжування, але їх відмінність полягає в тому, що вони не несуть у собі глибокої ідеї. У текстах цих пісень йдеться про приватні ситуації, іноді надумані та вульгарні. В них є певне смислове навантаження, але, на жаль, вони не несуть у собі високої художньої цінності. У повсякденних розмовах ми зіштовхуємося з цим формулюванням «розважальна музика». Я от на свою адресу нерідко чую, ну, чому ти прискіпаєшся до пісні? Вона ж легка та не напружена, а ти, як завжди, все ускладнюєш. Ну, мовляв, мені не сподобався якийсь елемент пісні, і я прискіпаюсь до усієї пісні. І мені недостатньо просто якісного звучання, хоча зазвичай воно там дійсно присутнє.
Добірку прикладів таких пісень ви також знайдете у описі до відео. Багато хто в силу свого інтелектуального розвитку е, плутає розважальну музику, яку слухати можна, із відверто комерційною, яка веде виключно до деградації, яку слухати категорично не варто. Ну і нарешті ми підійшли до найсмачнішого. Те, що пишуть тоннами і пхають куди тільки можна і не можна. Те, чим переповнені топи музичних чартів і плейлисти підлітків. Ну і не тільки підлітків. Хоча особисто я не розумію, як у свідомому віці можна слухати про те, чия дупа красивіша, тачка крутіша, ну і одяг дорожчий. Під час написання подібного роду композицій автор наголошує на пробудженні ницих інстинктів, які будуть супроводжуватися відповідним відео з великою кількістю напівоголених людей, принад богемного життя та майже обов'язковим розкиданням грошей на усі боки. За допомогою такого концепту робиться все, щоб слухачеві навіть на думку не спало шукати якийсь сенс у цій пісні. Автори свідомо закладають у них певну модель поведінки. Найстрашніше, що дуже часто вони аморальні і пропагують підміну цінностей, недоумкуватість та безтурботно дегенеративний спосіб життя. Оскільки аудиторією цього контенту у більшості випадків є шкалата або гапата, то маємо, що маємо. А скоро багато хто з них також захоче писати музики і, керуючись прикладом своїх кумирів, буде вважати, що так воно, блядь, і треба робити. Баш барахло, коси бабло. І їм буде абсолютно пофігу, що культурна планка, яка встановлюється ними, з тріском пробиває чергове дно у музичному, так би мовити, блядь, мистецтві. Стережіться такої творчості. Ну а також стережіться ракет, керованих авіабомб, не нехтуйте повітряними тривогами у ваших містах, тому що кацапи реально кончені. Допомагайте одне одному, а найбільше тим, завдячуючи кому ми можемо слухати музику і взагалі жити. Збройним силам України. Разом переможемо. Слава Україні! Я не маю жодного права нав'язувати кому яку музику слухати, адже це усвідомлений вибір кожного. Ну, всім іноді хочеться відпочити від мозкового штурму, напружених буднів та нерідких сварок з близькими. Часом буває так спокусливо поринути у атмосферу простой дискотечної пісні з ненав'язливим наповненням.
Сарай поплыл. Что делать-то, а?
Ёб, ёб, Гриш, что делать? Сарай плывет. Весь город плывет. Оренбург.
Але межа між розважальною музикою та відверто комерційною надто тонка, і перетинати її небезпечно. Не варто годувати ненаситні, товсті гаманці продюсерів та їх недолугих підопічних. Музики, яку ми відносимо до третьої категорії, забагато. І лише від вас, слухачів, залежить, чи матиме вона популярність. Відчувайте межу, думайте, аналізуйте, читайте цікаві книги, дивіться гідні фільми, шукайте себе, не бійтеся знайомства з новою музикою. Поділіться нею з друзями та близькими. І пам'ятайте, від мене, від вас, від вибору кожного з нас залежить майбутнє нашої чудової країни. Підписуйтесь на наш канал і залишайтесь тут надовго. Тут буде ще багато цікавого навколо музичного контенту. І найголовніше, слухайте якісну музику якнайчастіше. До нових зустрічей!